Доброго ранку всім. У нас немає світу. Вчора був, сьогодні вже немає. Наташа відкриває автоклав. Випускає воздух з нього.
Кришки подулись трохи.
Буде,
Попідскакували.
буде відкручувати.
Хто зажимав, той хай відкрутить. Ого.
Ти як її жаліти, як вона так закручує, яку силу має. Сама відкрутити не може, сама закрутила. У нас такий вітер зранку, холодно так. Морозу то нема, але вітруган. Так. Повідкручувала вже
Будемо дивитися, що вийшло.
болтики. Що на цей раз? Ті рази хорошо виходило. Що на цей раз?
Хороша. Фасолька.
Да. Не хватало. Доклали, щоб пустий не було. То клав даром доложили фасольку. Колись буде борщ на скору руку. Але ж як борщ на скору руку, якщо наші хлопці люблять борщ, щоб кісточки в ньому кипіли, щоб наваристий був. Так, добралася вона вже до паштету.
Такий паштет у нас получився.
То, що треба.
Та на варенички, на пиріжки.
Ми любимо, да, і варенички любимо, і пиріжки жарені, паштети з гречкою. Така начиночка.
Та й так, як нема коли їсти, зварити, паштет з хлібчиком і з цибулькою теж хорошо. Все, паштет уже витягли. Тепер треба виносити воду з автоклава, автоклав виносити. В общем, далі поїхали.
Трошки тільки шевели. Ракета. Так, в нашому сімействі нове поповнення. Любимо ми техніку і все. Трошки стареньке, але хлопці з руками то зроблять. Лялю.
Так, мої бідні діточки, такі голодні. Цілий день нічого не їли, бо далеко їздили. Їздили по одну вещ. І сусід без нього ніяк мусив нам пригнати цю вещ.
Ну, то веш то вже кажіть, що?
Купили, купили трактора, беушного, правда, но ще бігає, бо на нового, звісно, не потягнемо. Ну нічого, вони помаленьку зроблять нового. Це то була то Наташин трактор, а це Анжелин трактор. І Анжела нам ставить могорич, щоб не ламався. Вечеряють, снідають і обідають все разом.
Обмиваємо.
А без ку, а без сусіда, без кума ніяк, бо він його пригонив. Так, далі будуть ремонтувати, щось робити, ну це вже буде пізніше. Сусід мій жонатий, це його дружина. Вони живуть оце через дорогу.
Не я, не я.
Через дорогу живуть, близенько. Оце йшла і ще обнаружила гриби. Прямо ростуть з усіх щілин.
А ці були маленькі вчора, сьогодні вже дивіться які. Вже завтра Наташа їх обірве. Мої діти вже додому вибираються. Бабка їх проведе.
Вже ніч на дворі.
Вже на дворі ніч. Ой, де мої капці? Ой, нічого не видно. Да. Тільки сусідове вікно світиться, так нічого не видно.
У вас ще світла нема тут.
Ні, ні, вкрутили вже лампочку, але ще трохи наче і видно. Так, вже поїхали. Так, вам на добраніч.
І вам на добраніч.
І всім нашим глядачам на добраніч. І всім підписникам. І всім всім. І щоб була ця ніч спокійна.